Вітаю вас, друзі! Чому б нам сьогодні не здійснити подорож рідним містом? Для цього викличемо таксі. Чекаємо таксі біля дзвінки на Олега Антонова.
Доброго ранку, місто моє! Разом з тобою сонце встає, тихі алеї, осипані листом, і горобина сяє намистом, і посміхається сонячно квіти, серцю моєму до болю ти рідне.
Нарешті ми тебе дочекалися. Чому так довго?
Я сьогодні блукав містом. Мабуть, мій навігатор зламався.
Але він дуже потрібен нам для подорожі рідним містом. Необхідно його полагодити. Я дуже шкідливий вірус. І я зіпсував всі налаштування. Ви ніколи їх не виправите, тому що ви зовсім нічого не знаєте про своє рідне місто. Це ж вірус Шкодя, він кидає нам виклик. Ну що ж, приймаємо його, влаштуємо бліц-турнір, переможемо Шкодю і доведемо, що ми справжні знавці рідного міста. Як називається країна, в якій ми живемо? Хто ми з вами? Як називається наше місто? На якій вулиці розташований наш садочок? Місто Вінниця має свій герб та прапор. Ха, спробуйте віднайти їх серед інших. Ну, гаразд, а от знайти відмінності та визначити, де справжній великий герб Вінниці, вам точно не під силу. А ми це зараз перевіримо. Знайдіть відмінність.
Що не так? Чим відрізняються? А ці? Ну, Шкодя, зіпсував всі пам'ятні місця рідної Вінниці. Лише тінь залишилась. Давайте виправляти. Що пропало? Водонапірна вежа. А це що? Театр імені Миколи Садовського. А це місце вам знайоме? Вхід до центрального парку. А це що? Свято-Преображенський кафедральний собор. Що вам нагадує ця тінь? Пам'ятник льотчикам-визволителям. Що за споруда над рікою? Центральний міст. А ця фігура вам знайома? Це Атлант. Багато вулиць нашого міста названо на честь видатних людей. Ви лише погляньте, знову Шкодя все зіпсував. Хто це? Михайло Коцюбинський, український письменник, який народився і жив у Вінниці. Микола Оводов тривалий час був мером міста. Олег Антонов, відомий український літакобудівельник, на його честь названа наша вулиця. Микола Пирогов, видатний лікар-хірург, що жив і працював у Вінниці. Михайло Коцюбинський, письменник. Микола Оводов, мер міста. Олег Антонов, літакобудівельник. Микола Пирогов, лікар. Кому із них належали ці речі?
А ви знаєте, що по місту можна подорожувати не лише на таксі?
Давайте пригадаємо громадський транспорт Вінниці. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ті хатки звати? Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати.
Щоби містом мандрувати, треба транспорт добре знати. Ми до річки йдемо по сходах, під мостом катер ходить. А коли в автобус сісти, то у вікна видно місто і тролейбусну дорогу, наче в кізки в нього роги. У трамвайчик ми сідаєм і у вікна визираєм. А додому, як захочу, у маршрутку я заскочу.
Цей чудернацький вірус стер всю інформацію. Давайте ми її знов запишемо. Наше місто зелене, тому що наше місто багатонаселене, тому що наше місто чисте, тому що наше місто гостинне, тому що наше місто – це місто фонтанів, тому що наше місто культурне, тому що. Ну все, тепер ви мене по-справжньому розізлили. Швидко відповідайте, так чи ні? Вінниця – це українське місто. У Вінниці лише одноповерхові будинки.
Через Вінницю протікає річка Південний Буг. У Вінниці ростуть кокосові пальми. У Вінниці є мультимедійний фонтан. На вулицях міста можна зустріти жирафу. У квітниках ростуть кактуси. У Вінниці є справжній театр ляльок. У місті є будинок у формі книги. У Вінниці завжди йде дощ. Вінниця – це наша мала батьківщина. Ну все, досить. Я визнаю, ви справжні знавці рідного міста. Я ж насправді хотів лише відправитися у мандрівку разом з вами. Ми візьмемо тебе з собою, але пообіцяй, що більше не будеш так вчиняти. Обіцяю. Тоді запрошую всіх до подорожі.